Якщо заглянути на календар, то стає зрозумілим: футбольний сезон набрав обертів. Уже чітко вирізняються його герої, а разом із тим дехто, хто забув нормально стартанути чи просто не зміг. Далі про 5 головних провалів початку сезону 22-23. Про тих, кому якийсь час точно доведеться ковтати пилюку позаду лідерів. Після того, як у 2020-му Ліверпуль подолав прокляття і став чемпіоном, усі вже якось звикли, що мерсисайці щосезону є реальними претендентами на тріумф у прем'єр-лізі. Тому, коли команда Клопа продемонструвала найгірший старт за останні 10 років, 2 очки у трьох турах, виглядало якось дивно. А ще ж дістали на горіхи у Неаполі, хоча і з такою грою у захисті нічого дивного. Потім Лівер начебто знайшов гру. Після того, що червоні зробили із Борнмутом, вони взагалі б мали на тому Борнмуті і одружитися. Але факт залишається фактом. У таблиці ліверпульці лише восьмі, а відставання від лідерів уже 9 очок. Від Ман-Сіті та Тоттенхема по 8. А найгірше у червоних діра у центрі поля. Тіаго, Окслейд Чемберлен і Кертіс Джонс зазнали травм. Є Гендерсон і Мілнер, але останній грав у прем'єр-лізі ще коли у Шеви й золотого м'яча не було. Кажуть, червоні вирішать проблему, підписавши нового Джерарда. Джуд Беллінгем, 19-річний гравець збірної Англії з Борусії, може зацементувати півзахист мерсисайців на довгі роки. Але його ще треба висмикнути з-під носа в Реала та всіх англійських клубів. Наразі ж залишається вірити у Салаха та Дарвіна, особливо у Дарвіна. Кертіс Джонс зможе еволюціонувати десь до рівня Пірло.
Ну, тут, конечно, есть про что подумать.
Такий же результат – восьме місце наразі і в Ювентуса. Туринці вже навіть не вважаються фаворитами серії А, але тепер все виглядає особливо печально. Взяти лише скандальну нічию у шостому турі із Салернітаною, де особливе вміння продемонстрував Мілік. Вона дозволила випередити у таблиці Торіно, і тепер Юве принаймні в своєму місті найкращий, завдяки різниці м'ячів.
Як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Згодом взяли участь в історичному матчі. Перша перемога Монци у серії А. У Лізі чемпіонів борються за третє місце у групі із Макабі. Якби Захер Мазох не помер за 2 роки до заснування Ювентуса, то він би вболівав саме за цей клуб. Футбол теперішнього Юве варто ставити годинку на 10 вечора. Тоді він точно виконає власну функцію. А туринського діда Панаса Алегрі, кажуть, ось-ось виженуть. Ходять чутки про Гасперіні, що дозволить Маліновському остаточно розібрати валізи. Без роботи, до речі, залишаються Почеттіно та Тухель. А оскільки кажуть, що Юве не звільнятиме тренера до мундіалю, дехто згадав і про ще одну легенду Б'янконері.
Наразі ж туринським вболівальникам залишається сподіватися, що чутки про зв'язки Погба із чаклунами виникли не на порожньому місці, бо інакше ніякої Ліги чемпіонів у Турині не буде. Четверте місце, як і Ювентус у минулому сезоні, посіла Севілья. Наразі ж 15-та сходинка у таблиці. Одна перемога у 8 матчах – це найгірший старт команди у 21 столітті. Востаннє Севілья так грала у 99-му і тоді, до слова, вилетіла у Сегунду. А фундамент провального сезону андалусійці власноруч заклали влітку. Продали обох центральних захисників – Жюля Кунде у Барсу і Дієго Карлоса в Астон Віллу. Виторгували понад 80 мільйонів. Купили двох дешевих захисників за 28. Профіт очевидний – понад 50 мільйонів. За такі гроші можна підсилити інші позиції.
Ну, ні.
Але навіщо, якщо можна узяти безкоштовних збитих льотчиків Іско та Янузая? Щоправда, доведеться бовтатися на дні, зате із грошима. Головний провал Німеччини навіть визначити важко. Звичайно, якщо Баварія не виграє 4 тури поспіль у Бундеслізі, то значить щось тут не так. І футбол то ніби командний вид спорту, але без Левандовські тут усе пішло шкереберть. Недаремно в Мюнхені навіть прізвище поляка переінакшували.
Левангольський.
Але у Баварії принаймні у Лізі чемпіонів усе добре. А от Лейпциг у Європі провалив старт. І в чемпіонаті на 12-му місці вже навіть тренера вигнали під три чорти. У Леверкузені справи ще гірші. Можливо, тут і змирилися, що срібну салатницю у Неверкузен не привезуть ніколи. Але зараз аспіринки на 15-му місці. І від зони виліту команду рятує лише різниця м'ячів. Здавалось би, нічого страшного. Не вилетить же така команда і справді. От тільки не останні Шальке з Вердером щойно повернулися із другої Бундесліги. А знамениті Гамбург із Кайзерслаутерном і досі там. Ну і куди ж без неньки України? Є у Мірчі Луческу беззаперечний талант – робити боляче вболівальникам «Динамо».
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Цього разу опустив киян на останнє місце, туди, де суперників не мріяв побачити навіть колишній підопічний румуна Жадсон. Зараз кияни вже здобули одну перемогу, піднялися на 12-те місце, але солодше якось не стало.
Я думаю, що тепер багато хто задумається перед тим, ніж звернутися до пана Луческу «містер».
Бо ж є єврокубки, де «Динамо» перемагає багато хто.
Дворовая команда.
Звісно, є для динамівської сім'ї в ці дні і важливіші новини, ніж спортивні результати. Але бійці батальйону Монако та їхні румунські найманці до цього не мають ніякого відношення. А от до місця у турнірній таблиці прямісіньке.
Опытный тренер, и он выведет команду.
Головне не переплутати напрямок.
Я хуя знаю, де я є. Я ферма старий вже. Ну не старий, ну бувший.